Друзі, всім привіт! З вами Лілія і я вітаю вас на каналі Наше Подвір'я. І сьогодні ми будемо готувати ще одну чудову заготовочку із баклажанів на зиму. Для цього нам необхідно один кілограм баклажанів. У мене ось такі різні, і полосатенькі, і синенькі, і біленькі, та дві баночки. Баночки у мене по сімсот двадцять грамів. Якщо у вас якісь інші, то десь приблизно три півлітрових потрібно. Зараз поріжу шматочками баклажани і покажу, що будемо робити далі. Ось такими невеличкими шматочками я порізала баклажани. На дно моїх баночок я їх простерилізувала, накидаю дрібно порізаний чесничок. Це вже за вашим смаком, два-три, скільки ви хочете зубчиків чеснику. Але баночки повинні бути простерилізованими. А в кастрюльці на плиті готуємо маринад. Тут у мене триста мілілітрів води, п'ятдесят мілілітрів оцту, сто грамів цукру, п'ятнадцять грамів солі та сто мілілітрів олії. Також один лавровий листочок та перець горошком. У мене це суміш перців. Як тільки маринад закипить, вкидаємо баклажани і тушкуємо. Я тушкувала баклажани десять хвилин під кришкою, періодично помішуючи. І ось поки вони зараз ось так бурхливо киплять, буду накидати їх в баночки і закручувати стерилізованими кришечками. Я вже все закрила. Не забувайте, коли накладаєте баклажани в баночки, ущільнювати їх, так як вони дуже вільно лежать і соусу не вистачить, аби їх покрити. А коли ви їх ущільнюєте, тоді залишається менше місця і вистачає заливки. З цієї кількості інгредієнтів в мене вийшло моїх дві баночки по сімсот двадцять мілілітрів і ще трішечки залишилося. Я перекинула залишок баклажанів в тарілку, додала часничок і ми посмакуємо.
Кришечки я стерилізувала в кип'яченій воді. Просто взяла тарілку, налила в неї окропу з чайника і поклала туди кришечки на декілька хвилин. Ось такі дуже швидкі і дуже смачні баклажани ми сьогодні закрили. Спробуйте, приготуйте, і я сподіваюся, вам також сподобається. Всім дякую, що були зі мною на каналі Наше Подвір'я. Не забувайте ставити лайки, підписуватися та по можливості поширювати мої відео. Всім смачного і гарного дня!